Доброго-доброго ранку, друзі. <laughs> У мене сьогодні така дощова погода. Але все одно поговоримо з вами сьогодні про фокус на цілях. У четвер, буквально минулого тижня, в четвер я проводила корпоративний вебінар для IT-компанії, такої немаленької IT-компанії з України. І ми розмовляли про цілі. Там тема була трошки інша, але в контексті нашої бесіди ми говорили з людьми про наявність цілей, про те, наскільки це, звичайно, важливо, і важливий момент про фокус на цілях. Тож сьогодні з вами поговоримо про важливість фокусування на цілях і чому це взагалі важливо і що це вам дає. Ми на початку цього вебінару, я, звичайно ж, задала учасникам питання з приводу того, як вони відчувають себе зараз, наскільки мотивовані або, наприклад, навпаки, наскільки демотивовані, наскільки там є, наприклад, якісь хвилювання і так далі. І відповіді були досить різні, але переважна більшість була все-таки, що стан не є найкращим із можливого. Да? Ну, звичайно, тому що ми всі розуміємо, у яких обставинах ми зараз знаходимося, які зовнішні обставини, і це, звичайно ж, не сприяє тому, щоб людина себе відчувала, дійсно так гарно і оптимально. Але після того, як ми попрацювали, а в мене було завдання, яке було пов'язане з тим, щоб сфокусуватися на цілях, щоб згадати, чого люди хочуть, щоб подивитися на різні сфери життя і визначити якісь певні пріоритетні речі в своєму житті. І ми зрозуміли, що насправді є важливо, дуже важливо мати список своїх цілей, дуже важливо актуалізувати цей список цілей через зміни в зовнішніх обставинах і зрозуміти, що насправді ти можеш рухатися до своїх цілей завжди. Але, звичайно ж, якщо я зараз вам скажу, що ти, в принципі, можеш там займатися своїми цілями без проблем у будь-яких обставинах, навіть коли країна в стані війни, ти все одно можеш приділяти увагу своїм цілям і так далі. І люди мені скажуть, а якщо у мене ціль була ось, наприклад, займатися цим, цим і цим, а зараз через війну я цим займатися не можу. І це правда. Дійсно, через зовнішні обставини якісь певні сфери вашого життя, якісь певні ваші цілі стануть на паузу, саме тому, що зовнішні обставини вимагають це зробити. І об'єктивно ти просто не можеш рухатись далі, тому що, і тут вже будуть якісь там причини того, чому це неможливо. Але якщо в тебе фокус не на одній цілі в одній сфері, а якщо в тебе є цілі, наприклад, у фізичній сфері, якщо в тебе є цілі у особистісній сфері, якщо в тебе є цілі у у фізичній сфері, у особистісній, у сімейній, у робочій, у духовній, у соціальній, да? Тобто у різних сферах. І не одна ціль, а по кілька цілей. Да? Ось тут і це, і це, і це мені потрібно, ось тут я хочу цього, цього і цього, а ось тут я хочу це, це і це. То ти можеш зрозуміти, і це, до речі, було саме відкриття от людей на цьому вебінарі, що ти можеш здивуватися, що дійсно для якихось цілей можливості закрилися, але для інших твоїх цілей вони відкрилися. І якраз навпаки, ось ці обставини, вони сприяють тому, щоб ти почав робити щось, чого ти не міг робити раніше, саме завдяки цим обставинам, які б вони погані не були в твоєму житті, але ось саме це тепер можливо стало через ось ці зовнішні для чогось несприятливі обставини, але для чогось таки дійсно сприятливі. І наприкінці цього вебінару у людей був дуже класний піднесений настрій, дуже багато подяк з приводу того, що ми провели цей захід, дуже багато усвідомлень певних, да, і натхнення на те, щоб порухатись, діяти і ставити перед собою цілі, і тримати їх у фокусі, і переглядати їх регулярно, і коригувати їх в залежності від змін зовнішніх обставин. І тому, про що я тут хочу вам сказати, що насправді з вашими цілями треба працювати щодня. І, можливо, от саме з цією важливою для вас ціллю ви сьогодні попрацювати не зможете, але якщо подивитись на цей список, то ви побачите, що сьогодні можете зробити вклад в якусь іншу ціль. І ось так, роблячи щодня вклад у різні цілі з різних сфер життя, ви приходите до стану, коли у вас немає розчарування, що ви зупинилися і не можете чогось реалізувати. Чому? Саме тому, що ви розумієте, що ви все ж таки просуваєтеся, можливо, не в тому фронті, який був для вас, на якому був спочатку фокус, можливо, це якийсь інший фронт, але ви по ньому також просуваєтеся, і в цей момент ти реально усвідомлюєш, що ти не витрачаєш час даремно, що ти дійсно, дійсно використовуєш його з користю. Не для цієї, так для цієї цілі. Тому заклик мій. Ви мрієте, із мрій ви вичленяєте цілі. Ці цілі мають бути у різних сферах вашого життя, з ними треба регулярно взаємодіяти. Зранку, складаючи список задач на день, задавати собі питання, а яку із своїх цілей я зможу сьогодні реалізувати і для якої я щось сьогодні можу зробити. Ввечері, аналізуючи день, дивитись на те, які були успішні дії і їх для себе повторювати, да, на майбутнє, і дивитись на те, що було неоптимально, його прибирати, але при цьому теж з фокусуванням на цілі. Цілі, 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 цілі. Зараз настільки багато різних поганих новин, які забирають вашу увагу, але насправді ваша увага має бути направлена на важливі для вас речі. Немає більш важливих для вас речей, аніж ваші власні цілі у різних сферах вашого власного життя. Тож тримайте на них фокус. А якщо в цьому є у вас проблема і вам треба допомогти тримати фокус на ваших цілях, пишіть у коментарях до цього ефіру Квест 21. Саме завдяки йому Протягом 21 дня ми вас навчимо планувати так вашу щоденну діяльність, щоб у вас був щодня фокус на ваших цілях, аналіз отриманого результату, коригування ваших дій і задоволення від вашого життя. Все, на цьому я з вами прощаюся. Гарного, продуктивного вам дня з фокусом на цілі.